Власники авто штраф отримують, а про його існування і не підозрюють. У Фейсбуці лучанин Макс Фащук поскаржився на департамент муніципальної варти Луцької міської ради. Каже, що муніципали буцімто вигадали нову хитрість – штрафують автомобілі, а постанову просто викидають.
Нова хитрість муніципалів: штрафують ваше авто, фотографує, а потім викидає постанову, щоб людина не знала навіть, що її оштрафували, і заплатила штраф в подвійному розмірі.
Знайшлися і ті, хто теж поділився схожими історіями із власного досвіду. Сам же автор допису відмовився спілкуватися з нами на камеру, проте в листуванні розповів, що його обурило. Чоловік стверджує, що нещодавно зайшов в Дію та побачив 9 виконавчих проваджень від Мунварти. Сума кожного по 915 гривень. Він стверджує, що на лобовому склі, де зазвичай лишають штраф, він не знаходив ніяких папірців у зіп-пакетиках, щоб через них відкрили провадження. У муніципальній варті закиди людей у Фейсбуці прокоментував журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» заступник директора департаменту Роман Кулик. Він розповів, що звинувачення абсолютно безпідставні. Каже, їхні працівники завжди лишають постанови під склоочисниками автівок.
Працівники департаменту муніципальної варти, коли під час чергувань виявляють автомобілі, які стоять з порушенням правил дорожнього руху, перш за все підходять до автомобіля, і якщо є водій на місці, пояснюють, що водій порушив, дають попередження. Таким чином водій може від'їхати та уникнути штрафу. Якщо ж водія на місці вже немає, тоді інспектор може виносити повідомлення про притягнення до адмінвідповідальності без присутності водія. Інспектор фіксує порушення і обов'язково залишає під склоочисником автомобіля повідомлення про притягнення до адміністративної відповідальності. На наступний день відбувається розгляд справи. Якщо власник цього автомобіля не з'являється до департаменту, тоді обов'язково постанова, вже яка винесена, направляється поштою за місцем проживання особи, на яку зареєстрований власне автомобіль.
До того ж, за його словами, самі водії дуже часто елементарно ігнорують штрафи та просто викидають постанови.
Був такий період, я скажу, в місті, коли водії не оплачували штрафи, тому що і легковажно до них відносилися, тому що думали, що їм за це нічого не буде. І наші працівники неодноразово були свідками таких ситуацій, коли водій, просто побачивши під склоочисником повідомлення, він його навіть не дивився, зіжмакував і викидав.
Роман Кулик також розповів про додаток «Смарт Луцьк», де водії можуть перевірити наявність штрафів, які отримують від муніципалів. Також він зазначив, що штрафи від Луцької мунварти в Дії не з'являються.
В Дії наші штрафи не відображаються. Якщо водій хвилюється, що на нього міг бути виписаний штраф, але він про це не знав, Ми дуже часто публікуємо у Фейсбуці на сторінці департаменту такі статті, де даємо посилання, за які можна перейти і дуже легко перевірити, чи є виписаний штраф, чи немає.
Ми ж і собі вирішили зареєструватися у додатку і впевнитися, чи не чекає на нас якийсь сюрприз. Як бачимо, все чисто. Тож, аби себе убезпечити, водіям потрібно регулярно перевіряти, чи не прилетів бува штраф за неправильне паркування. Адже, так би мовити, незнання про існування штрафу не дозволяє вам його не платити.